Всім привіт, друзі! У нас знову зима. 18 градусів морозу зранку було. І вітер. Пролітає сніжок. Сьогодні вівторок, 9 січня. І сніжок пролітає. А я йду додому, думаю, покажу вам нашу зиму. Ну, мабуть, же вона не тільки в нашому регіоні, а й в інших регіонах. Привіт, Рижик, привіт. Давай я пройду, давай. Йдем зі мною. Так що зима до нас добралася, друзі. Позамітала, нікого ніде нема. Всі сидять в тепленьких домівках, п'ють каву, чайок, кому що до вподоби, хто насіння лузає, хто готує вечерю, а хто чекає з роботи чоловіка або дружину. Ну, ви вже здогадалися, йду з роботи вже. Так що запрошую вас зі мною. Вибачаюся зарані за вітер. Дуже, дуже великий, та як сказати правильно, сильний вітер. Дуже сильно холодно в руки, але треба працювати, як то кажуть. Ось бачите, яке небо розово-голубе. До чого воно, до якої погоди, я не знаю. Ну, що мороз буде, то це точно. Там ще пишуть, що буде сніжок, а потім перейде в мокрий сніг і буде слизько занадто, як ми кажемо. Отак. Ну, небо гарне, гарне. Розово-голубе таке красиве. Уже, друзі, ви закінчили свою трапезу над святковими стравами. Я сьогодні планую приготувати зараз суп. Суп з продуктів, які залишилися після свят. Ось сніжок такий у нас засипало, десь сантиметрів 15 є. Зварю той супик з залишків продуктів, які залишились після свят. То є там, то реберця залишилися, то декілька Перчини там половина є. У мене <clears throat> такої болгарський перець червоний. То я туди кину цибульку, морквину, то буде смачно. Картоплину, можна без реберець, просто такий суп дієтичний, кому як до вподоби. Погляньте, летять ворони. <laughs> Холодно, холодно, вітер холодний. Ну, що поробиш, зима є зима. Чекали зими, снігу. Внуки приходили, приносили вечерю у неділю. Кажуть, коли вже сніг, коли вже сніг? Я кажу, то вже має бути скоро, 12 морозу, 15 і 18. Позамерзаєте, буде холодно. Вони кажуть, байдуже, що холодно. На санках, на лижах можна покататися. Ой, ну, хочеться ж їм. Ми ж себе пам'ятаємо, як ми, я не знаю, як ви, а я і на лижах, і на коньках, і на санках. А не було санків, поламались там десь чи що, чекаємо, поки батько прийде з роботи, налаштує, то беремо целофановий мішок. Такі були раніше тверді якісь целофанки, мішки, то такі в них селітра, то була, то такої якості. І ми на них сідали і вперед. Ніяких не було перепонів, щоб не кататись чи не йти гулять. Все вперед. <laughs> Один одному ділилися один з одним і санками, і ковзанами, і лижами. О, не шкодували. Якщо в когось нема, будь ласка, якщо в мене щось там нема, вони діляться. Так що було весело. Ще ж треба, щоб не впасти, Таня, дивись під ноги. В когось день народження, мабуть, смажать шашлик. Пахне на всю вулицю. <laughs> Хоч уже на нього й не хочеться, то не шашлику, нічого. Але чути, коли запах, то вже рецептори спрацьовують і смакові, і наче б знову їв би те м'ясо. Вітер піднявся ще сильніший. Вечірники понаносили калачів. Ну, а ми ж удвох з чоловіком їх не поїмо. Тому прийду, наріжу на шматочки, поріжу і зроблю сухарики. Сухарики в духовці буду, не так, щоб самі по собі, а в духовці присушу, присмажу і з молоком, і з чаєм. Саме те, що треба. А як ви використовуєте калачі, які вам уже, ну, забагато яких вам? Я так сушу. Можна на сухарики перебиті, тоді використовувати в приготуванні цукерок. Ох, і слизько. Тут ще бугри такі, ну нічого, потихеньку йдемо.
Криші також позасипало снігом. Тихо, де-не-де собаки завивають. Отака прийшла зима. Особисто я задоволена. По-перше, вимерзнуть всі бактерії. А по-друге, жалко наших захисників і захисниць. Їм там не мед, всі ми це розуміємо. Дуже тяжко, коли холодно, морози. Ой, не зігріться, не поїсти гарячого, низький їм уклін всім, всім, хто захищає нашу країну під назвою Україна. Ну, а я так потихеньку, друзі, потихеньку, та й вже скоро буду вдома. Візьму лопату, трішки відкидаю доріжку, щоб була як зайти, бо сьогодні зранку чоловік ішов на роботу, перший йде, і я вийшла, пів фіртки відчиненої. Він собі закрив та й пішов, а воно вітер відкрив, бо защолка не за, ну, ви зрозуміли, від замка не захлопнулося і було напіввідчинена фіртка. Ось так. Так що треба почистити трошки сніжок, друзі. Там небагато, але біля каліточки треба зробити такий, навести лад, так сказати, щоб було зручно і без проблем. Ось так потихеньку ми з вами і майже дійшли до назначеного місця. Так що відпрацювали, слава Богу. Дякувати Богу, що дав здоров'я. І вам всім бажаю міцного здоров'я, затишку, благополуччя, янгола-охоронця у ваші родини, всього самого найкращого. Бережіть себе одне одного, зігрівайте душі словом, поступком одне одному. І хай буде у вас все якнайкраще. Так. Все, листячко опало, осталися одні гілочки і тинок. Почалася зима. Ось так. А ще там воно внизу фенхель трошки. Чуть аж сюди пахне фенхель. Так.
Самшит морозу не боїться. Такий гарний кущ. І навіть є, друзі, гляньте, молоді листочки. О. Кущик троянди тремтить листячко на вітрові, на морозі. Не здається. Не здається, ну, спробую. Замерзше листя чи ні? Та ні, не замерзше, друзі. Отакі два листочечки. Ну, не два їх, ну, хочу показати, що воно не замерзше. Ось таке. Отак. Все, друзі, я вже вдома. Прийшли ми з вами додому. Дякую, що були зі мною, що мені було не скучно. Міцного здоров'я, бережіть себе. Всього вам найкращого.